Вітаю вас! Історії відомі численні повстання і революції, які відбувалися в різних країнах. У різних повстаннях мета була різною. Це могла бути незалежність, так як у повстанні жителів Нідерландів проти влади Іспанії в шістнадцятому столітті, або повстанні американських колоній проти влади Англії у вісімнадцятому столітті, чи революції в іспанських колоніях в Латинській Америці в наступному столітті. У багатьох революціях основною метою була свобода і боротьба за права людини і проти абсолютизму, як у англійській революції сімнадцятого і французькій вісімнадцятого століття. Немало повстань і революцій було зафіксовано в Росії. За що ж боролися росіяни і проти чого вони бунтували? Згадайте, що було причиною революції тисяча дев'ятсот п'ятого — сьомого років. Не кривава неділя дев'ятого січня тисяча дев'ятсот п'ятого року – це лише привід. Головна причина – поразка в російсько-японській війні. Росіяни не могли пробачити владі того, що вона принизила імперію і ганебно програла війну. І кому? Макакам, як називали росіяни японців. Через декілька років почалася нова війна, на цей раз світова. О, який ентузіазм був серед росіян! Величезні натовпи росіян ходили з лозунгами «Хрест над Святою Софією», вимагаючи приєднати Константинополь. Ще більш популярним був лозунг «Свободу Карпатської Русі». Тобто народ вимагав приєднати до Росії Галичину, Буковину і Закарпаття. Коли почалися поразки, народні маси почали шукати їх причину. Велика Росія не може програти війну. Та ще й кому? Ковбасникам, як називали в Росії німців. Значить, зрада у найвищих ешелонах влади, адже навіть імператриця була німкенею. І тоді великий государ Микола Другий перетворився в Ніколашку, його дружина государиня Олександра Федорівна в Алісу Гессенську, і розпалені натовпи співали пісні про діла ділішки, Распутіна Грішки, царя Ніколашки, жени його Сашки.
За царем була непростима вина, він принизив імперію. Втім, і у інших бунтів були й інші причини. Але, зрозуміло, ніколи не за незалежність і точно не за свободу. У повстаннях Разіна і Пугачова повстали, щоб скинути поганого царя чи царицю і поставити доброго. Але я залишу аналіз перерахованих повстань для інших роликів і зверну увагу на цикл інших повстань, причиною яких було елементарне невігластво, яке, втім, досягло серед росіян небачених масштабів. Маю на увазі повстання під час масових епідемій. Причому такі повстання супроводжували чи не кожну з численних епідемій, які регулярно відвідували Росію. Так, під час епідемії холери тисяча вісімсот тридцятого — тридцять першого років повстання охопили у тисяча вісімсот тридцятому році Севастополь і Тамбов, у тисяча вісімсот тридцять першому році військові поселення в Новгородській губернії і столицю імперії Санкт-Петербург. Ці повстання були спрямовані аж ніяк не проти влади. Основним об'єктом ненависті народних мас були, не повірите, протиепідемічні заходи і, власне, лікарі. Повсталі громили карантинні застави, які були створені для того, щоб уповільнити розповсюдження хвороби, захоплювали карантинні будинки і навіть лікарні, з яких випускали на волю в лапках усіх полонених, і в усіх без винятку повстаннях били, а часто й вбивали лікарів. Саме лікарі, на думку натовпу, заражали здорових, коли поміщали людей в карантинні будинки. Дійсно, в карантинні лікарні поміщали зовні здорових людей, у яких захворювання проявлялося вже після поміщення в карантин. Схвильовані натовпи народу ходили вулицями, ламали холерні карети, а також ловили лікарів-отруйників. Таких визначали легко. Медичним працівникам рекомендувалося мати при собі розчин хлорного вапна, яким потрібно було протирати руки та інші частини тіла, і тому кожного, хто мав таке вапно, звинувачували в отруєнні. У кращому випадку змушували нещасного з'їсти це вапно, але здебільшого били, часто забиваючи до смерті. У Петербурзі до лікарів додалися ще й поляки. Нагадаю, що у тисяча вісімсот тридцятому — тридцять першому роках відбувалося польське повстання. Поляків звинуватили, що вони свідомо труять росіян, і по місту прокотилася хвиля польських погромів.
Звертаю увагу на те, що жертв під час таких бунтів було немало. Так, лише у ході повстання військових поселенців було вбито більше сотні лікарів, до яких додалися ще офіцери, що намагалися стримати натовп. Ще в більших масштабах вбивства лікарів відбувалися під час епідемії холери, що пройшла в Росії в вісімдесятих роках дев'ятнадцятого століття. Приводом до бунту стало фактично непорозуміння. Справа в тому, що в холерних бараках майже ніколи не вистачало місця, і хворих одразу ж після смерті вантажили у підводи, закривали полотном і везли на цвинтарі. Однак велика втрата рідини при холері призводила до того, що протягом півгодини після смерті у трупа розвивалися посмертні скорочення м'язів, згиналися та розгиналися руки, труп міг перевертатися і навіть сідати. Спостерігачі, які бачили ці рухи на цвинтарі, були переконані, що лікарі ховають живих людей і виконують завдання уряду щодо зменшення кількості голодних ротів. Натовпи неосвічених людей та релігійних фанатиків закатували більше чотирьохсот медичних працівників. Але воістину апофеозом невігластва можна назвати чумний бунт у Москві у тисяча сімсот сімдесят першому році. У січні тисяча сімсот сімдесятого року в Російській імперії почалася чума, яка дісталася до Москви вже в кінці того ж року. Зразу ж була створена комісія для лікування та запобігання моровій виразці, тобто чумі, до якої увійшли лікарі і представники влади. Незважаючи на те, що лікарі ще не вміли лікувати чуму, комісія розробила вельми розумні і досить дієві міри по боротьбі з епідемією. По-перше, це недопущення подальшого розповсюдження епідемії, для чого створювалися карантинні застави навколо Москви, на яких купці, що везли товари до Москви, піддавалися шеститижневому карантину. По-друге, були розроблені рекомендації, як себе вести під час епідемії. Вони зводилися до необхідності утримувати тіло і будинок в чистоті, часто обливатися водою або обтиратися оцтом, а якщо в будинку з'явився хворий, негайно покласти його до лікарні, спалити всі речі, якими він користувався, обкурити кімнату спеціально розробленим складом і, по можливості, надалі до цієї кімнати декілька тижнів не заходити.
По-третє, були розроблені міри, щоб не допустити розростання епідемії у самій Москві. Для цього слід було тих осіб, у яких з'явилися симптоми хвороби, поміщати в карантинні будинки, а тих, хто захворів, у лікарні. Для цього за час епідемії відкрили чотири нових лікарні і дванадцять карантинних будинків. Причому і лікарні, і карантинні будинки було вирішено влаштовувати за містом на чистому та відкритому місці. До того ж, карантинні будинки знаходилися неподалік від лікарень для якнайшвидшого транспортування хворих. Погодьтеся, що міри, які запропонували лікарі, були простими й очевидними, але достатньо дієвими. Я схильний думати, що комісія діяла досить грамотно тому, що лікарі, які входили до неї, були високоосвіченими і висококласними спеціалістами. Причому на провідних ролях були українці. Не дивуйтеся, згадайте лише, що після приєднання України до Московської держави в Росію прибула велика кількість високоосвічених українців, які сприяли перетворенню Росії у більш-менш сучасну державу. Більш детально я розповів про це у ролику «Дві конституції – козацька і московицька». До комісії входили головний лікар Московського генерального сухопутного госпіталю Опанас Шафонський, який народився в місті Сосниця на Чернігівщині і отримав блискучу європейську освіту. Як ви розумієте, в російських енциклопедіях його представляють як «выдающийся русский врач». Крім нього, до комісії входили Данило Самойлович, також вихідець із Чернігівщини, і Касіян Ягельський з Києва, також висококласні спеціалісти. До речі, Самойловича репрезентують так: «Русский военный врач, основатель эпидемиологии в Российской империи». Однак про карантини та лікарні в народі поширювалися усілякі небилиці, і більшість хворих, уникаючи госпіталізації, намагалися перенести хворобу на ногах. Поміщення підозрілих до карантинних будинків, а хворих до лікарень, викликало опір, і для виконання цього завдання довелося застосовувати силу. Хворих приховували, а мертвих спочатку ховали в непризначених для цього місцях, а потім, унаслідок вибухового зростання кількості хворих, просто викидали на вулицю, подалі від свого будинку. Наприкінці серпня почали посилюватися заворушення серед московської черні.
Не розуміючи суті запропонованих заходів, народ відмовлявся їх виконувати. Викидання трупів на вулицю тривало, хворих приховували де тільки могли. Об'єктом ненависті стали, звісно, лікарі. Так у Лефортово натовп напав на доктора Шафонського під час огляду хворих, звинувачуючи його в їхньому отруєнні, і, можливо, вбив би його, якби не наспіли поліцейські. Під час бунту, про який мова буде йти далі, доктор Самойлович був жорстоко побитий натовпом, і врятуватися від смерті йому вдалося лише тому, що він запевнив оскаженілих погромників, що він не лікар, а лише підлікар. Бунтівники громили карантинні будинки та лікарні, вони звільняли, в лапках зрозуміло, з них хворих та здорових та вбивали лікарів. Але найбільший резонанс викликала ще одна, надзвичайно необхідна для подолання епідемії міра, запропонована лікарями. Слід було припинити будь-які масові зборища, які в найбільшій мірі сприяли розвитку епідемії. Однак лікарі і влада при здійсненні протиепідемічних заходів зіткнулися з таким варварством з боку жителів Москви, перед якими медицина виявилася безсилою. Приводом для початку бунту стала діяльність єпископа Амвросія Андрія Зерти-Скаменського. Він, виходець з Ніжина, закінчив повний курс Києво-Могилянської академії і в числі багатьох українських освічених священиків був запрошений в Росію для наведення елементарного порядку в церковних справах. У тисяча сімсот шістдесят восьмому році він був призначений архієпископом московським. Амвросій, на відміну від переважної більшості московських священників, був людиною освіченою, перекладав з латині, грецької і давньоєврейської мов, був відомим як автор духовної літератури. Амвросій розпорядився вжити низку дуже розумних заходів, спрямованих насамперед на захист життя духовенства і зменшення масових збіговиськ, що сприяли поширенню чуми. По-перше, він наказав священникам дотримуватись крайньої обережності при здійсненні церковних треб, до хворих при причасті не торкатися, сповідувати їх через вікно чи двері, при хрещенні в небезпечному будинку, занурення дитини у воду доручати повитусі, а священникові лише читати молитви, не робити ні постригу, ні миропомазання, відклавши це до зручнішого часу.
Мертвих він наказав священникам ховати в день смерті, не вносячи їх до церкви, а обряд відспівування здійснювати вже після їхнього поховання, а також заборонив священникам брати гроші від родичів, що померли від чуми. На час чуми Амвросій також заборонив проведення хресних ходів, щоб уникнути непотрібного скупчення народу. Слід зазначити, що ці заходи не додали йому популярності. Рядові священники були невдоволені тим, що цим наказом Амвросій позбавив їх значної частини прибутків від проведення церковних обрядів. Вкрай негативну реакцію викликала заборона хресних ходів, адже хресна хода сприймалася простим народом як один із найдієвіших засобів у боротьбі з епідеміями, і заборона їх проведення викликала повне нерозуміння серед москвичів. Особливе занепокоєння єпископа викликали дві точки в Москві, вкрай небезпечні в епідеміологічному відношенні. Перша – це так званий Спаський хрестець. Поясню. Хрестцями в Москві називалися ті місця, де були особливі каплиці, в яких раніше приводили до хресного цілування людей в особливо важливих випадках, а також оголошувалися царські укази. Таких хрестців у Москві було декілька, але один із них біля Спаської вежі облюбували попи, що не мали посади, так звані безмістні. Ці духовні люди поводилися досить буйно, лаялися між собою і робили різні безчинства. Але головне, до них приходили обивателі, наймати їх у свої церкви для здійснення церковних служб. Багато хто замовляв у них потрібні для них моління, за здоров'я, за упокій тощо, що створювало зовсім непотрібні скупчення народу. Архієпископу вдалося викоренити це збіговисько, і це йому не забули ні попи, які втратили приробіток у дуже жвавому місці, ні москвичі. Але значно більші побоювання викликала ситуація, що склалася біля так званих Варварських воріт. Це історичні ворота Китай-городу, названі так, тому що були розташовані неподалік від храму Варвари Великомучениці. Біля Варварських воріт тоді був поміщений образ Боголюбської Богородиці, перед яким з початку вересня почали щодня збиратися натовпи народу, щоб прикластися до ікони. Серед них були не лише здорові, а й хворі на чуму.
Ті, хто зібрався, запрошували попів служити молебні, і багато священників кинули свої парафії, поставивши під образом свої аналої, і влаштували за плату молебні зранку до вечора, що приваблювало нових і нових паломників. Було організовано збирання грошей у спеціальну грошову скриньку на свічку Богородиці. Причому ця скринька була не опечатана і кількість грошей у ній ніким не контролювалася. Амвросій був обурений цим забобоном і торжищем і вирішив прибрати ікону в один із храмів. Однак влада категорично не радила йому це робити, і архієпископ змушений був скасувати це рішення, розпорядившись лише опечатати грошову скриньку і перенести її у більш збережене місце. Однак ні Амвросій, ні цивільна влада не уявляли градусу екзальтованості, до якого дійшов натовп. Якось напередодні якийсь піп розповів тут народу про те, що одному фабричному з'явилася у вісні Богородиця і розповіла йому, що образу її біля Варварської брами давно вже не надають належної уваги і не ставлять свічок. Христос хотів за це послати кам'яний дощ на Москву, але вона просила його змилуватися над містом і покарати його лише тримісячним мором. Фабричний, розмазуючи п'яні сльози по щоках, теж розповідав натовпу про явлення йому Богородиці і умовляв народ жертвувати на свічку Богоматері. І ось в цей момент влада за вимогою єпископа вирішила ці гроші вилучити. І ось, коли п'ятнадцятого вересня до Варварських воріт прийшла команда солдатів виконати це розпорядження, народ, підігрітий агітацією безмісних попів, з криками «Богородицю грабують! Бийте їх!» відігнав солдат. По Москві загули дзвони, набат зібрав натовпи народу, які кинулися в Кремль і в Чудів монастир, грабуючи все поспіль. Під акомпанемент несамовитого лементу «Богородицю грабують!» натовп почав громити архієрейський будинок в Кремлі та монастирі. Натовп був абсолютно впевнений, що Амвросій вирішив привласнити собі гроші, зібрані для Богородиці. У перший день Амвросія не знайшли, але заколотники без здобичі не лишилися. У Чудову монастирі вони знайшли великі бочки з вином. Почалося повальне пияцтво. Наступного дня Амвросія знайшли в Донському монастирі. Його витягли з хорів, вивели на задній двір монастиря, обсипаючи лайкою і розпитуючи, чи це ти послав грабувати Богородицю?
Чи це ти велів не ховати небіжчиків біля церков? Чи це ти присудив забирати до карантинів? Амвросій спокійно відповідав на всі питання і намагався привести натовп до тями. Йому це майже вдалося. Натовп почав заспокоюватися. В цей час вийшов з шинку дворовий чоловік Васька Андрієв. Підбігши до архієрея, він крикнув: «Чого ви на нього, чаклуна, дивитеся?» І вдарив його колом по обличчю. Лють опанувала натовпом. Амвросія били довго і розійшлися лише після того, як на місці залишився лежати спотворений труп. Тіло архієпископа два дні пролежало за стінами монастиря, залякані ченці не наважувалися підходити до нього. Однак через день у Москву увійшов Великолуцький полк, що стояв за тридцять верст від Москви. Повстання було придушене картеччю, кулями та багнетами. На місці побоїща залишилось біля тисячі людей убитими та дуже багато поранених. Слідство за бунтом було проведено швидко і злочинців покарано. Чотири чоловіки, і серед них троє, безпосередні вбивці Антонія, були повішені. сімдесят дві особи були биті батогами з вириванням ніздрів, закуті в кайдани і відправлені на каторгу. вісімдесят дев'ять чоловік висікли батогами і відправили на казенну роботу. дванадцять підлітків висікли різками. Тим часом заходи, які влада ввела на вимогу лікарів, усе ж почали діяти, та й епідемія завершувала свій цикл. Хворі на найбільш небезпечну, септичну форму чуми, вже вимерли, і перевагу отримали штами з меншою вірулентністю. Холодна погода перешкоджала розмноженню бліх, загалом смертоносна чума з початку жовтня пішла на спад. У січні тисяча сімсот сімдесят другого року епідемія майже стихла. У лікарнях та карантинах померло сто сімдесят дві особи, у місті двісті дев'ять осіб. Усього ж чума забрала в Москві понад п'ятдесят тисяч життів. Погодьтеся, що чумний бунт привідкрив перед нами безмежну глибину того варварства, в якому перебувало населення Московської держави. Не думаю, що вони з тих часів суттєво змінилися. Ніколи не було в них ні почуття емпатії, ні хоча б елементарного логічного мислення. І повстання проти путінського режиму може відбутися, мабуть, лише у випадку, якщо існуюча влада ясно продемонструє свою неспроможність в досягненні імперських цілей. На цьому я завершую свою розповідь. До побачення.